Привіт! Ви на каналі VeloGO, і сьогодні буде важливе відео. Велосипед – річ не дешева, особливо якщо мова йде про карбонові або навіть алюмінієві середнього класу. Тому обов'язково треба знати, який ти хочеш, щоб не помилитись з вибором. А для того, щоб не помилитись, треба десь отримати досвід від катання на велосипеді і розуміти, який ти хочеш. Або якщо ти вже купив велосипед і хочеш його протестити, щоб зрозуміти, як налаштувати посадку чи навчитись правильно користуватись швидкостями. Для цього нам потрібно знайти якусь ділянку дороги, щоб були і гірки, і ґрунти, і пісок. Тобто всі умови, з якими ти, можливо, зустрінешся на великих маршрутах, бажано проїхати, не виїжджаючи з Києва. Тому це відео і буде про тест велосипеда в Києві. Покажу один з маршрутів, який я обожнюю, він дуже красивий в будь-яку пору року. Його можна проїхати як самому, так і з сім'єю. Він чудовий не тільки для тесту велосипеда, а й просто, щоб в кінці дня провітритись і відпустити всі негативні думки. А ще розповім, як проїхати пісочні ділянки на слікових покришках, або якщо у вас не MTB-велосипед. Тому приємного перегляду.
Ну і найкращий спосіб, щоб протестити ваш велосипед, треба взяти кудись і поїхати. Тому зараз ми направляємось на старт цього маршруту, який вам закриє абсолютно всі питання, в тому, підходить цей велосипед вам чи не підходить. Go! Так, ми приїхали на місце, звідки ми почнемо старт цього тестового маршруту. І особливість маршруту полягається в чому? Тут ви зможете перевірити свій велосипед на декілька різних показників. Наскільки вам комфортно щеплюватись з покриттям, наскільки вам вистачає передач на велосипеді, тобто це може бути MTB, шосе або gravel. І основа в чому? Проїздивши цей маршрут на декількох різних типах велосипедів, ви можете зрозуміти, який вам більше всього сподобався. Тому поїхали і покажу цей маршрут. Так, на цьому маршруті перше, з чим ви зіштовхнетеся, це з підвіскою і з тими передачами, на яких ви будете виїжджати вгору. Підйоми тут дуже різкі, тому ви 100% це будете робити, якщо на досвіді, на ногах, а якщо дуже важко, ви будете це робити сидячи. Тому перше орієнтуємось на те, яка підвіска у велосипеда, чи вам на ньому м'яко, чи комфортно. Це буде мати дуже велику роль на великих дистанціях.
Тобто, як можете побачити, цей маршрут не буде дуже довгим, не буде дуже коротким, але я вам обіцяю, що цих кілометрів 15 вам вистачить, може навіть менше. Я вам точно напишу, яка це буде відстань. Цієї відстані вам вистачить для того, щоб повністю зрозуміти, ваш велосипед чи не ваш велосипед, підходить він вам чи не підходить. Тут умовно буде два маршрути. Перший маршрут від Героїв Крута до низу, а другий маршрут – це Труханівський трейл, який об'єднує в собі ґрунтово-трейлово-пісочний маршрут, на якому ви можете затестити зчеплення велосипеда з піском і сипучим ґрунтом. Тому поїхали далі перевіряти велосипед. Тут, як ви вже зрозуміли, типова паркова дорога з купою підйомів, з купою спусків, при тому тут розмитий, роздовбаний асфальт, який ніколи не мінявся, тому це ідеальне місце, як би іронічно це не звучало, для того, щоб перевірити підвіску велосипеда. На шосері я не скажу, що тут буде дуже комфортно, але я на особистих 32-х покришках тут себе відчуваю доволі впевнено. Тому ось ця ділянка, яка буде продовжуватись до Труханова острова, ідеально підходить для того, щоб зрозуміти, наскільки м'який велосипед, підходить вам він чи не підходить, наскільки вам широкі покришки потрібні, або наскільки вам вузькі покришки будуть комфортними. Тобто їдемо далі. Як можете побачити, тут максимально різне покриття, і асфальт нормальний, і ненормальний, і з ямами, і без ям, і з поворотами, і з обривами. І це дуже реально крутий маршрут, просто щоб кататись. Один із найулюбленіших мій в Києві. Тобто, якщо ви просто хочете круто з'їхати з центра, коли піднялись на гору, круто з'їхати до Труханова, то ось це той самий маршрут для тесту великів і для того, щоб просто катнути. Хоча тут навіть можна дуже круто просто прогулятись і десь заварити каву отут прям і відпочити. Дивіться. Ну і неважко здогадатись, що це місце буде вам одним із найкращих для того, щоб протестити ваші гальма, притерти їх або прогріти. Якщо вони забруднились, тут гальмувати ви будете дуже багато і дуже сильно. Особливо, якщо ця дорога для вас нова і ви боїтеся по ній їхати дуже швидко. Для мене не нова, але я завжди тут гальмую дуже сильно, тому що тут є і люди, і нові ями.
І так, щоб потрапити на Труханівські трейли, ми звертаємо перед ось цими позначками направо. І рухаємося вздовж ось таких жовтих колон або синіх. Ви подивитеся, яка вам більше подобається. Синій маршрут буде трошечки коротший, жовтий буде трошечки довший. Але на жовтому дуже багато піску, тому зараз по цьому всьому проїдемо на шосері, і я вам покажу, що саме тут можна протестити. Маршрут по Труханову острову доволі таки довгий, тому ви навіть просто, якщо хочете покататись десь, приїжджаєте сюди і тестуєте свій велосипед. Тому що тут навіть ось такий пісок, бачите, оп, він буде всюди, і ви зможете протестити потрібні вам контактні педалі чи не потрібні контактні педалі. Так, ну а щоб не збитись з маршрута, орієнтуйтесь по ось цим стовпчикам. Жовтий довший, синій коротший. І особливість буде цього маршрута ще дуже крута в тому, хтось в коментарях писав, що різниці між контактними педалями і топталками по ефективності практично немає. Ось на цьому маршруті ви берете два велосипеди, один на топталках, один на контактах, і доїжджаєте до секції з піском. І на цій секції ви одразу розумієте ефективність контактних педалей. Ви не думайте, що тут буде дуже легко, тому що я вже майже 10 років на велосипеді катаюсь, часто знімаю її, керуючи велосипедом однією рукою, тому тут вам доведеться тримати велосипед двома руками і крутити дуже сильно. Трошечки було асфальту. О! Ось це був різкий з'їзд на сипучий ґрунт, де у вас колесо миттєво йде в сторону. І на таких нюансах вам потрібно дуже сильно втримати велосипед. І заодно в цьому відео я вам покажу, як майже на всіх велосипедах проїжджати пісок. Звісно, на MTB, на якомусь підвісі, на великих широких покришках ви можете проїжджати пісок дуже легко. А якщо це мова йде про недостаток досвіду, про шосери, gravel, повірте, для того, щоб проїжджати пісок, має бути техніка. І вона дуже проста насправді.
Дивіться, особливість піска в тому, що він підступний. Тобто ти можеш подивитись на дорогу, думаєш, наче пісочок, зараз проїду, але пісок глибокий. І якщо ти їдеш з великим навантаженням на руки, перше, що ти відчуєш, це упор велосипеда в пісок, і ти можеш або впасти, або зупинитись. Тому головне, перше, що зробити, це відтягнути центр твоєї ваги назад. Тоді в тебе навантажується заднє колесо, переднє розвантажується, і ти на великій швидкості можеш пісок майже пролетіти. Наступне, якщо твоя задача проїхати пісок і крутити педалі, тому навпаки, потрібно включити найлегшу передачу і на такому каденсі, щоб ти відчував зчеплення з піском. Буксуєш, значить потрібно крутити повільніше. Якщо ти розумієш, що ти схопив зчеплення, ти можеш їхати по піску на невеликій швидкості, на високому каденсі, але при цьому з велосипеда не вставати. Єдиний нюанс, для цього потрібні контактні педалі. Ну, звісно, якщо в тебе MTB, широкі покришки, вони не сильно загрузають в пісок, то ти можеш їхати і на MTB, і на топталках. Але якщо ти хочеш технічно проїхати цю ділянку на шосері або на gravel, бажано мати контактні педалі. На що маєш звернути увагу, коли будеш їхати на новому велосипеді по піску? Передачі, які тобі можуть дозволити на різному каденсі проїхати цю ділянку. Є шосейні велосипеди, які під це не розраховані, MTB і gravel розраховані, але це буде більше ділянка про те, щоб відчути зчеплення покришок з сипучим ґрунтом. Подивись, покатайся. Можливо, саме твій велосипед може проїхати цю ділянку, а велосипед на більш слікових покришках цю ділянку проїхати вже не може. Також на цьому маршруті будуть кореневі ділянки, вони дуже маленькі, дуже короткі. Тут, якщо ви придивитесь, є, не знаю, десь штучок 5 корінчиків. Якщо ви тільки починаєте їздити, для вас це може бути проблемою. Людина, яка довго їздить, це, звісно, пролетів, кайфанув, поїхав далі. Ти приїхав сюди на новому велосипеді, без досвіду його тестувати. Тому ось ця ділянка тобі може показати, наскільки твій велосипед буде поглинати великі удари. Не такі, як були на асфальтних розбитих дорогах. А тут саме, наприклад, якщо в тебе вилка з амортизатором, ти можеш цю вилку налаштувати під себе. Відскок вилки або наскільки вона в тебе накачана. Тобто це дуже важливий показник для того, щоб ти зрозумів, підходить тобі цей велосипед чи не підходить. Але ось такі ділянки, вони дуже круті для того, щоб твій велосипед відчути. І навіть посадку можна відрегулювати, користуючись такими ділянками.
Ну, а якщо у вас шосейний велосипед, ви можете влаштувати собі тренування по Трухановому острову, вперед, назад. Якщо ви приїдете з однієї точки в другу і повернетесь, то ця протяжність буде приблизно 7 кілометрів. Я думаю, цього вам достатньо буде для того, щоб проїхати це разів 5, зрозуміти накат велосипеда і чи він вас влаштовує. Тобто тут є можливість проїхати і ґрунтовий маршрут, і є можливість проїхати асфальтний, рівний класний маршрут для того, щоб зрозуміти накат на ґрунті велосипеда і накат велосипеда на асфальті.
Сподіваюсь, це відео було для вас корисне або показало вам нові місця в Києві. Звісно, воно розраховане на новачків, які тільки купили велосипед, або якщо хтось погано знає місто. Велосипед потрібно гарно знати і вміти його налаштовувати, якщо збираєтесь їхати на великі дистанції. Наприклад, 100 км для новачка уже не буде щось легке. До речі, відео про те, як проїхати свої перші 100 км, уже є на каналі. Вас попрошу підтримати нас лайком, обов'язково підпискою і ставте дзвіночок, щоб не пропустити важливі та цікаві відео. Вам дякую за перегляд, мирного вам неба, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!